Розкажіть своїм діткам, що в світі є супергерої. Не такі, що скрізь стіни уміють проходити вмить, а такі, що живуть з однією рукою, ногою, що не бачать, не чують чи просто не можуть ходити. Поможіть уявити, як важко не бачити неба чи не мати можливість почути матусиних слів. І хлопчині, що їде візком, ваша жалість не треба, а поваги і гарного ставлення він би хотів. Розкажіть, як це важко і гірко докупи збирати ще учора здорове, а нині розбите життя. Що на кожного ця ситуація може чекати. Научіть діточок поважати чужі почуття. Розкажіть своїм діткам, що в світі є супергерої, не такі, що легенько піднімуть літак за шасі, а такі, що живуть кожен день у важковому двобої, відвоюють право, щоб жити такими, як всі.